Це канал «Інклюзивний простір». Мене звуть Галина Гродецька. Ви дивитесь та слухаєте програму «Без обмежень». І сьогоднішній мій гість Олег Павлюк. Він закінчив наш Чернівецький національний університет імені Федьковича, реабілітолог, але в результаті повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України виїхав в Німеччину, зараз проживає там. Але зараз, оскільки новорічні свята, він приїхав на Україну, тож з якими відчуттями він сюди приїхав, як він проводить тут час і чим в Німеччині краще, комфортніше чи гірше жити, зараз він про це нам буде розказувати. Тож доброго дня, чи чуєш ти мене?
Доброго дня, так, чую. Приїхав у гості до родини в Україну. В Німеччині я не знаю, чим гірше, чим краще. Життя там спокійніше в даний момент. Там нема війни, нема тривог, тому подібне. Плюсів все, там нормально транспорт функціонує, плюс-мінус з запізненням, але є конкретні дата та час, ну, коли він буде. Так, що там ще?
Є мобільні застосунки, кажуть, так? Спеціально, які
Ні, через Google є спеціальні застосунки, але я через Google дивлюсь, там теж так же само. Майже тютелька в тютельку приїжджає транспорт. Нема таких, як у нас, що бродячих собак, котів, все чисто, ну, насчет собак, котів нема, не гуляє. Але в Україні чистіше. Ну, отут в Чернівцях в даний момент чистіше, ніж там в Німеччині. Я живу за 12 кілометрів від Франкфурта, в місті Оффенбах. То я скажу, що, ну, Україна то є дім, але тут чистіше, тут зараз почали робити дороги не гірші, ніж в Німеччині.
Які хороші люди вранці, наче росою вмиті, бадьорі, гарні, якісь ніби хрумкі молоді огірочки, а очі в них, які чисті і свіжі, немов квіти, що щойно розквіли. А з чого починається твій ранок?
Ова. Підйом, сніданок, на роботу, вистоїти, попробувати запхнутися в той транспорт. Його вдосталь, він їде часто, але все одно треба запхатися. Та й таке. Ну, я не знаю, що ще можна додати.
Ага. А о котрій годині встаєш? І чи складно, чи відчуваєш, що виспався?
Встаю за 2 години до... За пів... Ні, встаю в 6-й, в половині сьомої виходжу, щоб 1,5 години добиратись до роботи. Бо то я поки до Франкфурта доїду, пару пересадок треба зробити. І таке.
Ясно. Ну, в Україні ти був на Різдвяні свята. Що для тебе значить свято? Як святкував?
О, це коли сім'я вокруг, друзі, близькі.
Таке, ну, сімейне свято, ну, різдвяні свята — це сімейні. Коли коло біля тебе все наготовлено, як це, а коли живеш один в чужій країні, друзів мало всі, якщо що, там друзі зі своїми друзями або своєю родиною, то не то. Коли своєю, то набагато краще.
Комфортніше, хоч не такий достаток, але...
Так.
І як ти відмічав це свято, ходив в гості вдома?
Так, по гостях ходив.
Запрошували?
Так, запросили в гості, то там, то цей, бігаю, такого приїхав на короткий термін, та й вже виїжджаю завтра, та й треба всі плани позакривати.
Ага, провідав всіх, кого хотів, чи ще не встиг, ще би було.
Не встиг, ні, не встиг, але то часу вже нема.
Угу. Що тобі подарували на свято?
Ой, обійми, теплі, приємні розмови, таке, нічого, це все для моральної підтримки, що я тут там приїхав, змучився, бо нема таких цей, там кожен сам за себе по більшій частині. Щось не тримаються купи.
Угу. А чи була в тебе якась нестандартна зустріч колись Нового року, наприклад, в літаку, чи ще десь, якщо була, то розкажи.
Ні, не була. Всі новорічні цей я святкував вдома в колі сім'ї. Тільки так.
Ага. Тож зараз ти будеш їхати назад в Німеччину, з яким відчуттям? Тобі хочеться їхати чи не дуже?
Ні, не хочеться, але треба, бо треба гроші заробляти. Тут настільки зарплати мене тут не тримають. Там, точніше, там тримають тільки зарплати. Більше нічого там доброго аж такого, щоб лишатись, то нема.
А війна, от зараз ці тривоги, як ти приїхав, ти вже про них, мабуть, забув, які відчуття. Тобі страшно, не страшно, звично?
Ні, не забув, все, це і тривога є, але, ну, навіть не знаю. Нема, не, ну, як на мене, не потрібно ставити життя на паузу.
Треба жити, незважаючи на війну, на щось таке. Яка погода в Німеччині, в Україні, де тобі комфортніша погода?
В Німеччині дуже велика вологість, мені це не подобається. Майже кожен день дощі, але воно не лиє тако на протязі дня, воно тако ривками 5 хвилин так лиє, що ливень, або цей, а потім тишина, поки або не висохне, або по сонце пригріє. Ну, тако по 5 хвилин переривисто. В Україні хоч плюс-мінус або дощ цілий день лиє, або взагалі його нема, ну, стабільно це, а там тако з перепадами.
А снігу також нема, як зима зараз чи є?
Зараз Зараз не знаю, бо я зараз тут знаходжуся, але то за той рік сніг бистренько чистять. Там такого аж, щоб цей не.
Колапсу нема. А прям паде такий, як в нас, чи менше?
Ні, такий менше, менше, там такого, щоб аж по косточки нема.
<laughs>
То я не знаю, чи то або бистро це, або скупа природа <laughs> для Німеччини. То я не знаю, багато не виділили.
Ага.
Або бистро прибирають.
А, ну, в музей якось ходиш, чи ти, ну, працюєш і не маєш часу?
Я ходив, коли вивчав мову на самому початку, то ходив. Та я не любитель музею, це нас тако відвели. Ну, є, був в, як воно, там, де друкарська машинка, цей музей літер, якось тако в них це називається.
Ну, є якийсь аудіогід, макети, щось таке, брайлем, якісь написи, також нічого немає?
Ні. Ну, Брайлем, мені здається, я бачив, але ну, гід говорить по-німецьки. Я був з німцем своїм викладачем.
Угу. Ну, може, можна скачати, ми були в Чехії, то ми могли, був український зробили, ми скачали його, вмкнули.
Ну, нас не попереджали, що є така можливість.
Ага, ти просто не знаєш. А їжа, от ти звідси будеш їхати, якісь везеш собі смаколики, такі домашні, чи то, що там є, тобі комфортно, і ти нічого з собою не береш.
Не можу з собою багато нічого взяти, бо це заборонено через кордон перевозити. Взяв би нашої української картошки, але то картошку звідси везти туди. Там картошка навіть картошкою не пахне і не смакує. Ну, не знаю, може я не там є щось зо 4 чи 5 сортів в кожному магазині картошки. Одна для варіння, одна для жарення, друга для запікання. Ну, я не знаю, я вроді би всі попробував, ні одна не нагадує на українську. Українська хоч пахне картошкою. Говорю, і смакує файно. Ну таке, що колбаси теж, ну це на любитель, но вкус и цвет, як то говориться, товарища нет.
Угу.
Ну тако.
Ну, їжу ти собі готуєш, чи ходиш в кафе, маєш можливість, ресторани, де ти харчуєшся?
Я маю можливість ходити, але ні, готую вдома своє, то, що я знаю, все, що я їм, якраз знаю, що кидаю, як то кажеться.
Маєш час, вистачає на це часу, бажання.
Я працюю, ну, встаю в 6 ранку, йду до роботи, з роботи вертаюся в 4 годині, поки додому доїжджаю вже п'ята, бистренько в якийсь перекус, йду на курси. У мене 6 години курси вечора по пів десятої. Потім я приходжу додому, миюся, роблю їсти і вже спати, вже 12 ночі, в 6 ранку вставати.
А який рівень ти вже вивчив за стільки часу?
Ну, зараз я ще навчаюся на курсі B1.1, це, ну, але я не відчуваю його. Не вистачає практики, дуже мало практики.
А ти там, де працюєш, ти не розмовляєш, немає таких людей.
Я працюю з поляками. Польську в мене якраз добре.
<laughs> Так, практика — це велика справа, як ти кажеш, що читати фільми, напевно, треба дивитися, але
Польська в мене якраз добре.
Ну так.
Найголовніше — це спілкуватися. Ну і це ти завтра їдеш, які відчуття в тебе?
Не хочеться їхати, але розумію, що треба, ніби як треба. Ну таке. Буде відчуття ностальгії, коли вже сяду в бус. А там не знаю.
Так, це завжди, я пам'ятаю, як ми в інтернаті були, так само дуже не хотілося з дому їхати. Добре, якесь побажання всім тим, хто буде слухати наш ефір.
Я не готувався <laughs> до такого за цей. Навіть не знаю.
Ну, миру, наприклад, так.
Миру нам всім. Та й на цьому все, а далі, а все інше буде. Здоров'я. Миру та й здоров'я.
Так, все є. Решта ми набудемо, зробимо і заробимо. Дякую за таку цікаву розмову. До побачення, до нових зустрічей. Хай щастить.
Дякую.